В Абу-Дабі говорять про перемир'я. Росія продовжує бити по українських містах, вбиваючи людей і позбавляючи українців тепла і світла. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. В Абу-Дабі стартують тристоронні переговори України, США та Росії на тлі нових ударів Р Ф по українській енергетиці. Чи можливі реальні домовленості з агресором, який не припиняє вбивати? Росія завдала наймасштабнішого з початку року удару по українській енергетиці. Тисячі будинків у мороз залишаються без тепла і світла. Чи виконав Кремль свої обіцянки про паузу в обстрілах, як це стверджує Трамп? Зрадою Польщі назвав справу про шпигунство на користь російської розвідки речник координатора польських спецслужб Яцек Добжинський. У Варшаві засудили чоловіка, який допомагав готувати замах на президента Зеленського. Чи наближається Україна до миру? Українська делегація вже прибула в Абу-Дабі, де нині заплановані нові переговори між Києвом, Вашингтоном і Москвою. З боку США у них візьмуть участь спецпосланник США Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Україну представлятимуть секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, голова Офісу президента Кирило Буданов та лідер парламентської фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Російську делегацію очолить глава розвідки Ер Еф Ігор Костюков. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що Путін дотримався слова і на тиждень призупинив удари по українській енергетиці. Про це Трамп сказав журналістам у Білому домі. Насправді Росія не била по енергетиці лише кілька днів, продовжуючи удари по інших цивільних об'єктах. Президент Зеленський зазначив, що роботу української делегації на переговорах щодо мирного врегулювання буде скориговано через удар держави-агресорки по енергетиці третього лютого.
It was Sunday to Sunday, and it opened up, and he hit them hard last night.
Це було з неділі до неділі і завершилось. Вчора вночі він сильно їх вдарив. Ні, Путін дотримав свого слова, це багато вартує.
No, he, he agreed. He kept his word on that. It was, it's a lot.
Один тиждень – це значний термін.
You know, one week is, uh, we'll take anything because it's really, really cold over there.
Ми погодились би на будь-що, бо там дуже-дуже холодно. Але це було в неділю, і він протримався від неділі до неділі.
But it was on Sunday, and he went from Sunday to Sunday.
Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Стармер повідомив, що телефоном обговорював з Трампом ситуацію в Україні, зокрема нічні варварські напади Росії на енергетичну інфраструктуру. Британський прем'єр зазначив, що атаки були особливо підлими, оскільки температура опускалася нижче мінус двадцяти. Союзники знайдуть гроші на закупівлю американської зброї для Збройних сил України, переконаний генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Про це очільник оборонного альянсу запевнив на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Києві.
Йдеться про п'ятнадцять мільярдів доларів, які необхідні Україні для закупівлі зброї в США в рамках програми «Пьорл». Рютте зазначив, що наразі суттєвий вклад у закупівлі за програмою здійснюють канадійці, норвежці, німці, а також шведи і балтійські держави. Нагадаю, «Пьорл» наразі є основним механізмом закупівлі у США засобів П П О, перш за все перехоплювачів до систем «Петріот». Рютте підкреслив, що дев'яносто відсотків ракет для української П П О надійшло саме через цей механізм. Генсек Альянсу запевнив, що НАТО постійно заохочує союзників допомагати Україні з потребами протиповітряної оборони. Ця ініціатива започаткована влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, і загальна сума внесків за минулий рік склала чотири і три мільярди доларів. Наповнення ще двох пакетів допомоги триває.
Uh, we have now two-thirds of allies participating in the Pearl program.
Наразі дві третини союзників беруть участь у програмі PURL, але ви маєте рацію, існує проблема розподілу відповідальності.
But you're right, there is an issue of a burden sharing.
На сьогодні частина союзників робить дуже багато, багато хто робить щось, кілька країн не роблять нічого, але більшість уже залучені до PURL.
And at the moment, uh, some allies are doing a lot. A lot of allies are doing something, a few are doing nothing, but much, most are now involved in Pearl.
Водночас у межах НАТО нам потрібен кращий розподіл відповідальності.
But we we need a better burden sharing within uh, NATO.
Саме над цим ми працюємо.
That's what we are working on.
Упродовж останньої доби російські військові атакували житлові та цивільні райони майже в усіх регіонах України. Р Ф застосовує ударні дрони та ракети. У Запоріжжі загинули двоє вісімнадцятирічних людей. Ще кілька людей постраждали, серед них троє дітей. Унаслідок ударів у будинках повилітало скло, горіли автомобілі. У Дніпропетровській області внаслідок атаки дронів загинули жінка та чоловік. Ще двоє людей отримали поранення середньої тяжкості. В Одесі дві жінки постраждали через удари російських дронів. Пошкоджено двоповерховий будинок, школу та дитсадок. На території промислового об'єкта виникла пожежа. У Сумах під ворожим обстрілом опинився Зарічний район міста. У багатоквартирних будинках вибиті вікна. Рятувальники працюють на місці та надають допомогу постраждалим. Російська атака на енергетичну інфраструктуру у ніч на четверте лютого стала наймасштабнішою від початку року, повідомляють у ДТЕК. Під удар потрапили ТЕЦ в Києві, Харкові та Дніпрі. Значних пошкоджень зазнали і теплоелектростанції ДТЕК на Одещині. У Києві без теплопостачання залишаються тисяча сто сорок два будинки. Найбільше постраждали Дарницький і Дніпровський райони. Напередодні росіяни вдарили по столичній ТЕЦ п'ятьма балістичними ракетами. За даними віце-прем'єра Дениса Шмигаля, атака по цивільному енергетичному об'єкту в сильні морози була навмисною, а її відновлення займе багато часу. Розбиту ТЕЦ показали генсеку НАТО Марку Рютте, який приїхав до столиці в цей день. Шість вагонів незламності поїхали до Харкова, де оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Без тепла там залишилося дев'ятсот двадцять дев'ять об'єктів, з них вісімсот п'ятдесят три – це житлові будинки. Загалом шістдесят відсотків споживачів в області не мають електропостачання.
На Одещині понад п'ятдесят тисяч жителів залишилися без світла. У ДТЕК кажуть, що на відновлення потрібно багато часу. А у Дніпрі через російську атаку на енергооб'єкти без тепла залишилися майже дев'ять тисяч абонентів. Тим часом міжнародні партнери продовжують допомагати. Зокрема, французький міністр торгівлі повідомив, що Франція передасть Україні сто п'ятдесят генераторів. Перші тринадцять надійдуть вже четвертого лютого. Два тижні без опалення та ще й в аварійному будинку. У таких умовах мешкають в Києві сотні сімей. Жителі одного з них потерпають від холоду у затоплених квартирах із бурульками на вікнах. Більше дивіться в матеріалі.
Один із багатоквартирних будинків на Берестейському проспекті у Києві вже другий тиждень без опалення. Електропостачання також нестабільне. Спочатку мешканці самоорганізувалися, зверталися до служб, допомагали комунальникам та сподівалися на краще. Однак за увесь цей час ситуація не змінилася.
Трошки менше двох тижнів немає опалення, яке не поверталося. Його щодня намагалися перезапустити, бо це ж ціла система, але постійно рвуться труби, бо, мабуть, ну вони були гнилі і старі, але ніхто не підозрював масштабу проблеми. І цього року зима все це загострила і посипалося все одночасно. Тобто зараз уже ситуація, ну це форс-мажор, тому що кожного дня ніби є якісь спроби, але після цього, от вчора було чотири прориви.
В одній із квартир цього будинку мешкає подружжя кінорежисерки Ірини Цілик та військовослужбовця і письменника Артема Чеха. У їхній квартирі, як і в більшості інших, температура нижча десяти градусів.
По-різному, деякі квартири затопило, деякі фатально затопило. У нас з одного боку біля п'ятого під'їзду прорвала труба на горищі. Я вчора її бачила, там досі шипить це все. І там просто по всій стіні з восьмого поверху зараз оці гігантські бурулі.
Десятки мешканців будинку зверталися до відповідних служб. Утім, їхні заявки або ігнорують, або закривають як виконані.
Причому це сотні були заявок від нашого дому. А потім вони ніби там все, питання закрито, запустили систему. А те, що вона через півгодини знову не працює, ну і так от по колу, по колу.
Окрім розірваних труб, у будинку з'явилися і інші проблеми. На даху досі не залатані дірки після російських атак дронами. Низку квартир залило водою із розірваних труб і помешкання вкриті кригою. Постраждало і укриття, яке люди облаштували самотужки.
Це небезпечно. І зараз людям немає де ховатися під час атак. Лишилось якийсь дуже маленький обмежений простір. Ну і дуже шкода, бо ми це все ремонтували, робили своїми силами.
Біда іноді змушує ближче знайомитися із сусідами, розповідає Ірина, і веде нас до пані Валентини. Їй за дев'яносто, і вона мешкає на восьмому, найвищому поверсі будинку.
Я ще, слава Богу, сама могу.
Я ще, слава Богу, сама можу. Ось. А деякі ж взагалі Не дай Бог до такого доживати, дівчата. Хто ж думав, що таке станеться?
Квартиру жінки також затопило.
Я ж перепугалась, хорошо, что соседка у меня.
Я ж налякалася. Добре, що сусідка у мене поруч є. Прийшла, допомогла, по коліна води було.
Нині у квартирі пані Валентини близько восьми градусів тепла. Десятки сімей із цього будинку опинилися посеред лютих морозів у дуже складних умовах. Люди гріються як можуть, допомагають один одному і готові допомагати комунальникам, аби лише хто приїхав. Вони розуміють, тепло цієї зими, ймовірно, вже не повернеться, але очікують принаймні чесних відповідей від відповідних служб і просять не вимикати електроенергію, щоб будинок остаточно не перетворився на крижану пастку.
Бельгія відновлює дві військові бригади для посилення армії. Це частина модернізації Збройних сил королівства. Новим підрозділам може знадобитися до трьох тисяч військовослужбовців. Протягом останнього року в бельгійській армії триває кампанія з набору персоналу. Цей крок є частиною урядової стратегії стримування. Вона спрямована на зміцнення сухопутних сил країни, щоб вони могли протистояти майбутнім загрозам безпеці. За словами міністра оборони країни, знадобиться два-три роки, щоб ці бригади запрацювали. Їхня наявність також дозволить Бельгії розширити свою роль у міжнародних військових операціях, таких як присутність сил союзників на території України після завершення війни.
Geopolitical tensions are increasing.
Геополітична напруженість зростає.
Uh, of course, we need to have our posture uh, right, and our posture has to be strong.
Звичайно, нам потрібно зайняти правильну позицію, і наша позиція має бути сильною.
And that means that we need to reinforce uh, our, our uh, armed forces.
А це означає, що нам потрібно посилити наші збройні сили.
Uh, that's just how it is.
Так воно і є.
It is not only this, it is only, it's also cyber, it's also uh, the, the uh, Air Force.
Це стосується не лише цього, це також про кібербезпеку, повітряні сили. Є багато компонентів, які потребують більшого підсилення.
Uh, there's a lot of uh, uh, components.
Це була зрада Польщі. Так речник координатора польських спецслужб Яцек Добжинський прокоментував справу про шпигунство на користь російської розвідки. У Польщі визнали винним п'ятдесятирічного Павла К., який у дві тисячі двадцять четвертому році співпрацював із російськими спецслужбами та допомагав у підготовці замаху на президента України Володимира Зеленського. За даними слідства, чоловік передавав російській розвідці інформацію про систему охорони аеропорту Ряшів-Ясьонка, ключового пункту для візитів українського президента. Ці дані могли бути використані для планування нападу. Суд у Замості визнав Павла К. винним у шпигунстві та засудив до трьох з половиною років ув'язнення. Раніше Ес Бе У повідомляла про кілька спроб замаху на Володимира Зеленського, зокрема під час його перебування у Польщі.
сто п'ятдесят тисяч українських біженців у Польщі можуть залишитися без допомоги на дітей. Щомісячна виплата, яка становить вісімсот злотих на одну дитину, призупинена з лютого дві тисячі двадцять шостого року, йдеться на сайті закладу соціального страхування Польщі. Ці зміни ухвалені у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року в межах поправок до законодавства Польщі щодо умов надання соціальних виплат громадянам України, які перебувають під тимчасовим захистом, каже експерт Українського дому у Варшаві. Вже з лютого отримання виплат на дітей залежатиме від економічної активності їхніх батьків у Польщі. Раніше однією з вимог було відвідування дитиною польських навчальних закладів, утім нині до неї додалася ще наявність офіційної роботи в одного з батьків, який подає заявку на виплату.
Зараз українці, які мають ПЕСЕЛЬ Укр, почали отримувати масове сповіщення від ЗУС про необхідність склад, скласти нову заяву на виплату цих грошей. Людина, що має договір про роботу, умова праці, тоді людина вважається економічно активною, умова зліцення, і веде свою підприємницьку діяльність, наприклад, є ФОПом. Дуже неприємна новина для тих, що працюють на умові аджео або ведуть те, що називається в Польщі działalność nierejestrowana. Оскільки з цих форм заробітку, які є з точки зору звичайної людини дійсно активністю економічною, жодні внески до ЗУС не сплачуються, то держава не вважає цих людей активними економічно. Для всіх іноземців момент, з якого ці зміни вступають в силу, це перше червня цього року, а для воєнних біженців з України, тобто людей з ПЕСЕЛЬ Укр, це першого лютого цього року.